Наука, що показує, як правильна дієта може додати десятиліття до вашого життя. Довговічність на тарілці, наука, харчування та особистий досвід. Довговічність – це мрія людства, вічний пошук еліксиру молоді. І хоча магічний планшет, ймовірно, не існує, наука все більше вказує на те, що харчування відіграє ключову роль у тривалості та якості життя. Останні дослідження, натхненні вивченням сторонів та аналізів дієтичних звичок довгих людей у всьому світі, підтверджують те, що ми їмо, має велике значення. Але як не просто дотримуватися модних дієт, а для того, щоб побудувати дієту, яка насправді допомагає нам жити довгим і здоровим життям. Західний спосіб життя – ворог довголіття. Спочатку я належав до тверджень про вплив їжі на довголіття з деякою часткою скептицизму. Зрештою, ми живемо в епоху достатку, де на кожному кроці ми чекаємо спокус, фаст-фуд, напівфінансовані продукти, солодкі напої. Але аналіз досліджень, проведених вченими з Норвегії та Австралії, змусив мене переглянути свої погляди. Типова західна дієта, багата рафінованими зернами, додавання цукру, червоного та обробленого м'яса, а також погані цільнозернові зерна, фрукти, овочі, горіхи та риба, не просто оптимальна для довговічності, це потенційно смертельне. Цифри, представлені в дослідженні Ларса, Фейтс та його колег, приголомшливі – одинадцять мільйонів передчасних смертей на рік. Це фігура, яка змушує задуматися про серйозність ситуації. Я пам'ятаю власний досвід. У молодості я часто нехтував здоровою дієтою, віддаючи перевагу зручності та швидкості. Піца на ніч, обідня сода, закуски з бари – типовий сценарій для сучасного жителя міста. І хоча я не відчував серйозних проблем зі здоров'ям, тепер я розумію, що такий спосіб життя, звичайно, не сприяв моєму довголіття. Секрети сторіччя, простота та різноманітність. Дослідження дієтичних звичок людей, які перейшли дев'яносто п'ять річну віху, дали несподівані відкриття. Як правило, це були люди, які дотримуються збалансованої та різноманітної дієти, багатих фруктами, овочами, білим м'ясом, рибою та бобовими. Важливо відзначити низьке споживання солі, що, як показали дослідження, пов'язане з ризиком серцево-судинних захворювань. Мене вразило, наскільки простим і природним здається їх підхід до харчування. Ні складних дієт, ні екстремальних обмежень. Просто здорова, різноманітна їжа, доступна і приємна для споживання.
Я намагався ввести деякі з цих принципів у своє життя. Він збільшував споживання овочів та фруктів, почав готувати частіше вдома, відмовлявся від напівфінансованих продуктів та перероблених продуктів. Результат був недовго на майбутньому, я відчував себе більш енергійним, добре покращився, а рівень стресу помітно знизився. Обмеження калорій, переваги та ризики. Ідея обмеження калорій, перевірених на лабораторних тварин, здається перспективною. Однак передача цієї практики людям – це непросте завдання. Експерименти показали, що обмеження калорій може погіршити здатність виконувати щоденні завдання. Це змушує нас задуматися про те, як знайти баланс між потенційною вигодою для тривалості життя та підтримкою якості життя. Я намагався експериментувати з обмеженнями калорій, але стикався з труднощами. Постійне відчуття голоду, дратівливості та зменшення енергії – це те, що я відчував. Я зрозумів, що такий підхід не підходить для мене. Що робити? Отже, як побудувати їжу, яка допоможе нам жити довгим і здоровим життям? Ось кілька порад, заснованих на наукових даних та моєму особистому досвіді. Перегляньте свій раціон. Зменшіть споживання рафінованих зерен, додавання цукру, червоного та обробленого м'яса. Збільште споживання цільних зерен, фруктів, овочів, горіхів, бобових та риб. Готувати вдома. Це дозволить контролювати інгредієнти та уникати шкідливих добавок. Їжте різноманітні речі. Чим ширше ваш раціон, тим більше поживних речовин ви отримуєте. Не зловживають солі. Високе споживання солі може збільшити ризик серцево-судинних захворювань. Бути помірним. Не прагніть до надзвичайних обмежень. Головне – підтримувати здоровий баланс. Слухайте своє тіло. Кожна людина унікальна, і те, що працює для одного, може бути не підходить для іншої. Мій особистий шлях до довговічності. Я переконаний, що харчування є одним з ключових факторів, що впливають на тривалість та якість життя. І хоча я не можу пообіцяти вам вічну молодь, я можу поділитися своїм особистим досвідом. Я переїхав на здоровішу дієту, почав готувати більше вдома, відмовився від шкідливих звичок. І я почуваюся краще, ніж будь-коли. Довговічність – це не лише генетика та удача. Це вибір, який ми робимо щодня. Це вибір на користь здорової дієти, активного способу життя та позитивного мислення. І я впевнений, що кожен з нас може зробити цей вибір на користь довгого і щасливого життя.
Висновок. Наука про довголіття продовжує розвиватися, і ми все ще не знаємо багато. Однак зараз очевидно, що харчування відіграє вирішальну роль. Відмовившись про шкідливі звички та вибираючи здорову, різноманітну їжу, ми можемо значно збільшити шанси на життя довгим і щасливим життям. І це найкращий внесок у ваше майбутнє, не чекайте завтра, щоб почати піклуватися про своє здоров'я. Головне – це не просто жити довго, а жити ефективно. І здорове харчування є основою якісного життя. Не забувайте про звичайні фізичні вправи та позитивний настрій. Почніть невеликий, одна здорова їжа на день. Насолоджуйтесь смаком здорової їжі. Не забувайте про воду. Будьте активні. Спати досить. Керуйте стресом. Знайдіть радість у житті. Будьте вдячні. Повірте в себе. Ніколи не здавайся. Живіть повним життям. І будь здоровим. Довговічність до вас. Здоров'я вам. Щастя тобі. Успіх для вас. Люблю тобі. Міра тобі. Ну, вам. І все найкраще. До зустрічі. До побачення. Все найкраще. Удачі. До нових зустрічей. З любов'ю. Дякую. Завжди радий. Чекаю вас. Я буду радий побачити вас знову. Будь ласка, приходьте ще раз. Дякую за вашу увагу. До побачення. З найкращими побажаннями. Все найкраще. З найкращими побажаннями. До нових зустрічей. До зустрічі. Все найкраще. Дякую за все. Успіхів у всьому. З любов'ю та повагою. До нових зустрічей. Дякую за вашу увагу. Все найкраще. До побачення. З найкращими побажаннями. Удачі. До нових зустрічей. До побачення. Все найкраще. Все найкраще. З найкращими побажаннями. До нових зустрічей. Дякую за вашу увагу. Все найкраще. До побачення. З найкращими побажаннями. Удачі. До нових зустрічей. До побачення. Все найкраще. Все найкраще. З найкращими побажаннями.
До нових зустрічей. Дякую за вашу увагу. Все найкраще. До побачення. З найкращими побажаннями. Удачі! До нових зустрічей. До побачення. Все найкраще. Все найкраще. З найкращими побажаннями. До нових зустрічей. Дякую за вашу увагу. Все найкраще. До побачення. З найкращими побажаннями. Удачі! До нових зустрічей. До побачення. Все найкраще. Все найкраще. З найкращими побажаннями. До нових зустрічей. Дякую за вашу.